Зовнішні заклики до України поступитися територіями для миру з Росією є неприпустимими. Про це заявив міністр закордонних справ Австрії Александер Шален, Шалленберг в інтерв'ю Укрінформу. За його словами, український народ має сам вирішувати, коли він готовий до переговорів. І також, як зазначив очільник дипломатичного відомства, розмови з Росією будуть, однак нав'язаного агресоркою миру бути не може. Ну а пошта Грузії тимчасово призупинила відправлення до США посилок вагою до двох кілограмів. Про це повідомили новини Грузії. Бандеролі, відправлені з першого травня, повертаються назад, а сплачену за відправлення суму має бути відшкодовано відправникам. Причини і тривалість обмеження не повідомляються, проте посилки вагою понад два кілограми можна відправляти у США без перешкод. Ну, а в місті Кам'янське Дніпропетровської області поліцейські затримали двох неповнолітніх. Як встановило слідство, підозрювані підпалили два автомобілі, які належать діючому військовослужбовцю і волонтеру. В результаті злочинних дій вогнем була пошкоджена передня частина автомобілів, а причетними до підпалів виявились сімнадцятирічний хлопець і дівчина, місцеві мешканці. Напередодні скоєння злочинів вони купували у магазинах легкозаймисту речовину, ну а вночі палили військові автомобілі.